Новий дитячий будинок сімейного типу відкрили на Львівщині. Це перший заклад у Буську і вже третій у районі. У новому помешканні поселилося одразу четверо діток, згодом буде більше. Сьогодні сімейство переїхало до своєї двоповерхової хати.
Наталя Севрук мріяла про велику сім'ю вже давно. Для цього їй з чоловіком навіть довелося пройти курс навчання прийомних батьків. Тепер подружжя дбає не лише про трьох власних дітей, уже рік, як їх родина поповнилася двома дівчатками і двома хлопчиками. Та, як зізнається жінка, це ще не всі.
Має бути до 10 діток. Ну, будемо брати потихеньку, поступово. Бо треба знати і характер, і уподобання. Якось спочатку з ними треба знайти контакт. Багато зразу брати не можна, бо не зможеш собі дати раду. А так потихеньку, по двоє.
Рідні діти Наталі та Віктора Севрук були не проти нових братиків і сестричок. Донька Аня розповідає, з нетерпінням чекали їх появи. Дуже швидко подружилися і вже зараз як одна сім'я.
Дуже колись і я мріяла про сестричок, і тому дуже зраділа, коли дівчата появилися, ну і не проти була від хлопців.
Уже рік, як маленький Юрчик потрапив до сім'ї Севрук. Разом із ним дві сестрички Люба і Мар'яна. Дмитрика подружжя взяло лише місяць тому. Ці діти були позбавлені батьківського піклування. Тепер у них є нові мама і тато.
Я дуже щаслива, що в мене є батьки.
Чотири кімнати, кухня, ванна і туалет. Тіснитися в малому приміщенні родині Севрук не доведеться. У новій оселі місця вистачить усім. Таким подарунком вони не натішаться, а влада тим часом наголошує: усі діти повинні виростати в сім'ї, а не дитбудинках.
Усіх діточок перевести з інтернатних закладів і установ в дитячі будинки сімейного типу. Така програма в нас є, і я переконаний, що ми до 2015 року таку програму завершимо.
Це вже третій дитячий будинок сімейного типу у Буському районі. Цього року в області планують відкрити ще 6. Загалом на сьогодні у прийомні сім'ї та дитячі будинки влаштовано майже 300 дітей. Проте ще близько 400 чекають на родину. Марія Цица, Павло Замрій. Новини.